Я сподіваюся, що вони їх полюблять, будуть до них підходити. Вони будуть встановлені в різних містах, цікавих, культурних, туристичних локаціях міста Києва. Для того, щоб, яка ідея? Кожна нація має певну рису, певну рису, яка її може характеризувати цю націю. І, власне кажучи, ідея така, що понад двадцять п'ять янголів націй від кожної держави були встановлені в столиці нашій, і по всій Україні далі цей проект буде розповсюджуватися. Ви можете побачити, кожна нація щось має якісь вислів. Янголи долі, янголи інновацій, янголи братерства. І один з янголів, який буде тут встановлений на цьому місці на Михайлівській площі від держави Болгарія, Республіки Болгарія, який буде зватися Янгол просвітництва. Я щиро всім дякую від імені Київського міського голови, від себе особисто за цю гарну подію, за цей гарний проект. Сподіваюся, що всі посольства включаться активно, і ми будемо мати унікальну, унікальний проект міжнародний. Дякую всім, друзі. І я би ще хотів окремо подякувати меценатам фонду Ігнаса Юрконіса за фінансування і за благодійність. Дякую.